Микола Сольський з нами на зв'язку, міністр аграрної політики та продовольства України. Пане Миколо, вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго, доброго ранку вам.
Яким чи... Яким чином нам вдалося повернути темпи експорту і наскільки ми зможемо втримати цей показник? Які зараз розрахунки?
Ну, темпи вдалося повернути. Яким чином? Якогось чудового рецепту нема, важкою працею там кожної людини, яка і підприємця, і дотичних державних органів, в першу чергу військовослужбовців, які мають до цього відношення. Чудо таблетки там не було і навряд чи ми знайдемо. Дійсно, великий об'єм був за грудень. Не будемо загадувати про січень, темпи впевненим чином впали, але ми їх пов'язуємо з іншими причинами. Це з об'єктивними, це певні спадіння, пов'язані з Новим роком, з певними, кожного року це стається, тому що ну, якщо ми працюємо, то в світі десь відпочивають, не всюди війна. Другий момент, є проблеми з, в Червоному морі. Частина нашого експорту йшло через Червоне море і йде в Азію, в Китай та інші країни, і в, і в Східну Африку, тому там сильно сповільнився рух кораблів, тому це певним чином далось взнаки на процентів десь двадцять, я думаю, зменшився об'єм виходу з портів, але це не є суттєво, це все рівно великі цифри, і я бачу от за останній тиждень, що починається збільшуватися кількість експорту.
Пане Миколо, от що стосується відвантаження українського збіжжя якраз зерновим чорноморським коридором, як ми розуміємо, сьогодні достатньо роль Румунії підвищується, порт Констанца, який перетворюється, ну, фактично на такий хаб, потім цей проект з будівництва або розширення можливостей логістичного цього маршруту вздовж Румунії з її південної частини і на північ. І тут же докладаються якісь ідеї аграріїв місцевих, які тепер от в своїй риториці починають бути схожими на польських аграріїв, які також намагаються чинити там якісь перешкоди для транспортування через румунські кордони. От що з Румунією? Наскільки сьогодні ці всі питання оперативно можуть бути вирішені або вирішуються?
Вони, там є оперативно, зразу відбуваються розмови румунських фермерів, там декілька асоціацій мають питання, це чотирнадцять вимог, і більш, ну, практично всі вони, це внутрішні вимоги, це пов'язане з певними компенсаціями, з певними змінами правил щодо різного роду перевірок, дотаціями всередині країни, перерозподілу і так далі, з цінами на пальне і щось подібне. Є умовно одна вимога, яка пов'язана якимсь чином з Україною, це компенсація м, додаткова місцевим фермерам за минулий рік.
пов'язана з ситуацією в Україні, но, скажімо, це якась непряма така вимога, просто в обґрунтуванні звучить слово Україна. От, ну, на жаль, це, знаєте, от останні там декілька місяців є така тенденція, вимагаєш щось від свого уряду, блокуєш кордон з Україною. Тому певним чином подібна ситуація і в Румунії, але, наскільки я знаю, там уряд минулого тижня і цього тижня активно спілкується, і вони досягли вже там практично згоди, наскільки мені відомо, <clears throat> по всіх пунктах. І очевидно, що там є певні дискусії всередині, очевидно, що їм також треба час, але, ну, наскільки я бачив, там буквально наступний день після перших, перших мітингів на кордонах було вже спілкування. Сьогодні-завтра буду бачити румунського міністра. От є якась off-record інформація, яку ми теж будемо знати і враховувати.
Угу. Давайте ще повернемось до справ українських стосовно ринку землі. З першого січня двадцять четвертого року знаємо, що розпочався другий етап земельної реформи. Мова йде про надання змоги купувати землю юридичним особам. Скажіть, будь ласка, що вже є за результатами, то майже півмі... більше як півмісяця пройшло, що можете сказати і чи вже розумієте, які є труднощі з цим?
Труднощів особливих немає. Є певні, звучать міфи довкола, як і при запровадженні земельної реформи з самого початку. Чим далі вони, тим менше звучать, і чим і пізніше будуть ще менше звучати. З нового року, станом на сьогодні на ранок, юридичні особи на первинному ринку купили аж вісім ділянок, на вторинному п'ятдесят з чимось, оскільки я не помиляюсь. Функціонує ринок і сама фізична особа і самі юридичні особи вибирають, як купляти, так чи так, як зручніше, виходячи з їх інтересів, з їхньої моделі і так далі. Фізичні особи далі купляють більше. Юридичні особи, очевидно, будуть збільшуватися, але ніяких загрозів, ніяких вал ми станом на сьогодні не бачимо. І я впевнений, не будемо бачити. Це звичайні правила в світі, які є. Очікування якихось великих скупок в Україні, вони неоправдані і неможливі, тому що в нас умови ринку диктує продавець, а він не спішить продавати. Йому взагалі все рівно, хто купляє, юридична особа чи фізична особа. В свідомості пайовиків земельна реформа вже наступила декілька років назад, і вони не розділяють, юридична особа чи фізична особа. В них є Іван Іванович, фермер в їхньому селі, і це вони асоціюють для себе як покупця, а як він купляє на себе, на доньку чи на підприємство, якому належить, вони, в принципі, не звертають уваги в абсолютній більшості випадків. Тому це буде мати плюс, тому що менше буде роботи юристів, менше буде схем, і це такий крок, який практично вже виведе цей ринок, скажімо, з такого чуть-чуть сірого вже в повністю білий формат.
Ну, пан, пане Микола, я перепрошую, пане міністре, ви розумієте, звідки беруться ці міфи? Є, в принципі, ну, такі, знаєте, думки в бік вашого міністерства, що, можливо, воєнний стан – це не найкращий час, аби вийти на хорошу ціну, це по-перше. Ну, а по-друге, дійсно, це кількість землі, яка має бути або може бути продана. От ви сказали, що продається, і там певна кількість угод зареєстровано. Це земля якої власності зараз от ці угоди зафіксовані?
Приватне. У нас державну землю в приватну власність сільськогосподарську продавати не можна. От ви коли говорите не найкращий час, не найкращий час для кого? Для покупця, для продавця. Якщо от пайовики в селі, для них теж не найкращий час, і вони теж потребують кошти.
Ну, з цього, з цього сплачуються податки. З цього сплачуються податки, відповідно, наповнення бюджетів.
Очевидно. Очевидно. І дивіться, немає, ми не бачимо сильного зростання ціни, на жаль, от особисто я вважаю, тому що, е, е, очевидно, могла би бути трошки краща динаміка. Поясню чому. Тому що в структурі затрат аграріїв України е, затрати на викуп землі становили останніми роками менше, ніж там нуль три — нуль чотири відсотки. І так надалі і буде.
Ну, до речі, серед побоювань, про що сказав Максим, те, що власність землі може стати, ну, вірніше, що цю землю можуть викупити більше агрохолдингів великих, і таким чином це ризик для менших фермерів.
Неправда також, тому що е, у, у усіх у них пропорційно е, кількість угод. Тобто в того, хто орендує сто тисяч, у них там нуль цілих три десятих відсотка. В того, хто орендує тисячу гектар, теж нуль цілих три десятих відсотка. Більше того, з тої статистики, яку ми бачили за останні роки, якраз особи, пов'язані з меншими і з середніми і малими підприємствами, викупляли в процентному відношенні більше землі, тому що вони більше контактують з людьми на селі, чим великі підприємства.
Пане міністре, ну ще одне запитання. Ви зараз, як ми розуміємо, знаходитеся у закордонному відрядженні у Берліні. От мета вашого візиту туди.
Тут збирається сімдесят міністрів з різних країн світу і багато європейських. І як ми бачимо, останнім часом у нас знов широка дискусія, скажімо так, більше, ніж звичайно, пов'язана з зерном з України, з торгівлею з України. Це пов'язано в тому числі з тим, що почалась процедура продовження регламенту безмитної, безквотної торгівлі, яка закінчиться цього літа ще на певний період. Ми, звичайно, за це просимо і ми очікуємо саме такого варіанту. Разом з тим, є різні скажімо так, позиції в наших сусідів. Є також думки, які треба врахувати, є дискусії, які треба провести. Є наші постійні союзники, з якими треба додатково переговорити, щоб їх голос звучав голосніше. Це основна мета поїздки.
Дякуємо вам, пане міністре.
Спасибі.
Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, був з нами на прямому зв'язку.